Доброго дня всім! Сьогоднішня інформація стосується чоловіків-біженців, які за кордоном. Як ви вже знаєте, Україна очікує, що всі західноєвропейські країни, які прийняли українських чоловіків-біженців призовного віку, будуть відправлені на батьківщину для поповнення лав ЗСУ. Фактично, в будь-якій країні світу, за винятком Росії, звісно, наші правоохоронні органи можуть запросити екстрадицію таких осіб і доставити їх в Україну. Хоча це все не так просто реалізувати, як говориться. Але вже є перша країна, яка відмовила Україні. І ця країна – Австрія. Для всіх ця новина неочікувана і навіть здивувала багатьох країн світу, не тільки Україну. За повідомленнями преси, зараз в Австрії перебуває близько 14 тисяч чоловіків, які виїхали з України через війну. Що говорить Австрія? МВС Австрії наголосило, ми не дозволимо нікому диктувати умови, також, що можливість депортації українських чоловіків назад в Україну з перспективою відправки їх на фронт абсолютно не розглядається. Метою Австрії є забезпечення робочих рук в своїй країні, і з їхнього боку нерозумно було б виганяти чоловіків працездатного віку. В такий нелегкий час, коли є дефіцит кадрів, це є неможливим. Тому Австрія не буде приєднуватися до вимог українського уряду. Очікується, що в цій країні незабаром може зрости кількість чоловіків, які виїхали після 24 лютого. Українці, які захочуть переїхати до Австрії, можуть перебувати в країні без візи до 90 днів, щоб залишитися довше і отримати соціальну підтримку, як і в інших країнах Євросоюзу, в Австрії необхідно отримати статус тимчасового захисту. Не забудьте поставити лайк цьому відео та обов'язково напишіть, яка ваша думка щодо такої відмови в екстрадиції. Ваші коментарі мають велике значення для розвитку каналу і також ваша думка може бути для когось дуже корисною. А я бажаю всім гарного дня, до зустрічі!